Біблія, Притчі Соломона, розділ дванадцятий. Хто любить повчання, той любить і знання, а хто ненавидить напоумляння, той залишиться неуком. Добрий отримує милість від Господа, а людину винахідливу до зла він осудить. Не утвердиться людина підступністю, а коріння праведних непохитне. Цнотлива дружина – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – наче гниль у його кістках. Мислення праведних – істина, а задуми нечестивих – обман. Слова нечестивих наче засада заради кровопролиття, а уста праведних рятують їх. Якщо спіткає нечестивих нещастя, вони зникнуть, а дім праведних стоятиме. Людину цінують за її розум, а обмежений розум буде зневажений. Краще бути простою людиною і працювати на себе, ніж вдавати з себе поважного, але не мати на хліб. Праведний дбає і про життя своєї худоби, тоді як серце нечестивого жорстоке. Хто обробляє своє поле, матиме вдосталь хліба, а хто гониться за марнотою, у того бракує розуму. Нечестивий прагне нечесної наживи, а корінь праведних тримається міцно. Злий попадається в пастку через гріх своїх уст, а праведник з біди виходить. Від плоду своїх уст людина насичується добром, вона отримує заслужене згідно з працею своїх рук. Дорога нерозумного в його очах видається прямою, але мудріший той, хто прислухається до поради. Гнів нерозумного виявляється відразу, тоді як розумний приховує своє обурення. Хто свідчить правду, той говорить те, що знає, а в неправдивого свідка обман. Дехто говорить нерозважливо, наче рубає мечем, а мова мудрих лікує. Мова праведних вічна, а брехливий язик лише на мить. У серці зловмисника підступність, а в того, хто спонукає до миру, радість. Жодне зло не спіткає праведника, тоді як нечестиві сповнені лиха. Оманливі уста огидні для Господа, хто ж говорить правду, подобається йому. Розсудлива людина приховує свою обізнаність, а серце нерозумного поспішає виказати свою глупоту. Рука працьовитих пануватиме, тоді як лінива працюватиме на данину.
Туга на серці пригнічує людину, але добре слово розвеселить її. Праведник обережний у виборі своїх друзів, а стежки нечестивих оманливі. Ледачий не смажитиме своєї дичини, але працьовита людина набуде цінний маєток. На дорозі правди – життя, і на цій стежці смерті немає.